Привіт, PlayUA! Це Олекса Мельник, і ви дивитеся перші враження іграшки Deathtrap. Зі мною у цій студії Наталя Мельник, моя дружина. Разом ми будемо першовражатися першими двадцятьма хвилинами цього Tower Defense. Наталя гралася у The Incredible Adventures of Van Helsing, я грався у першу і другу частину цієї гри, а Deathtrap – це спін-офф із серії пригод Ван Гелсинга. Це м, повноцінна гра, зроблена на основі одного лише рівня із The Incredible Adventures of Van Helsing. Я думаю, що це має бути доволі цікаво. А ти як думаєш, Наталю?
Ну, спочатку всім привіт. Нарешті мій чоловік закінчив балакати. Я думаю, що, ну, не знаю, він, персонаж дуже схожий на суміш Ван Гелсінга і пані Катерини. Наскільки воно буде цікаве, побачимо.
Ну, зараз, доки гра у дочасному доступі, а за кілька тижнів вона вийде у повноцінний реліз, можна побачити, що є три, три персонажі, кожен з яких є окремим класом, але для гри доступний лише один. Це ось ця заклиначка. Ну, що таке Tower Defense, я думаю, не треба пояснювати. Це давно не новий жанр, в якому нам потрібно пильнувати за тим, аби хвилі ворогів не прорвалися до певної точки. І е, вороги пхаються по маршруту, прокладеному для них заздалегідь розробниками. Е, а ми на цьому маршруті бігаємо і розставляємо пастки.
А ти?
Ось, наприклад, як я зараз е, ставлю... Е, я навіть не знаю, що воно таке, але <laughs> воно ставиться, ну і добре. В мене вже є поставлені турелі, є поставлені...
Ну, це так, як в першій частині, коли ми захищаємо сховок.
Так, але в другій частині The Incredible Adventures цей рівень розвинули. І от шкода, що ти не грала. Наталя вкурвилася, просто не її жанр оце заклацування, вона е, поціновувач більш інтелектуальних ролівок. А я люблю просто поклацати, щоб воно щось там вмирало і кричало, який я жахливий убивця. Е, отже, зараз я маю запустити першу хвилю ворогів. Так, мій боєць дистанційний, в ближньому бою вона дуже слабка, але з відстані добряче роздає тягла. Мені треба встигати. А, і до речі, тут е, в мене ці аптечки приймають. Ну, словом, фу, все, все, гол... Мо...
<laughs> Мовчи і грайся.
Е, Наталю, говори, поки я буду відбиватися.
А тебе вбили, поки ти відбивався.
Мене вбили. Ага, і тут миттєвий респаун на фінальній точці. Е,
Все спочатку чи?
Ні-ні, не спочатку. Тут вороги пробиваються.
Я думаю, що дуже близько до них не варто підходити.
А вже ж, в мене дистанційний боєць з малим запасом здоров'я. Я хотів сказати, що геймплей тут такий самісінький, як у The Incredible Adventures of Van Helsing, або як у Diablo. Ну, якщо ви грали у щось із е, таких е, hack and slash, то мусите знати. Нічого кардинально революційного тут немає. Ем, єдине, що для мене цікаво, це ось е, цей незвичний світ, е, в якому поєднався і дизельпанк, і готика, е, і слав'янське фентезі, яке, ну, майже не розвинуте, якщо не враховувати Відьмака. І це цікаво. Ага, протягом бою в Ван Хелсингу, я не звернув уваги, чи тут так само, але у Ван Хелсингу протягом бою е, я заробляв е, ці ресурси різні, які витрачав на створення своїх.
Ну, поки що не бачила, щоб щось випадало з когось.
Ви знаєте, як для першого запуску гри, яка у дочасному доступі, поки що я е, не помітив жодної суттєвої, ну, взагалі ніяких е, технічних проблем я не помітив. Що дуже і дуже вандерфульно.
Ну, ти набираєш все ж таки якісь бали?
Я думаю, що я прокачуюся для того, аби е, розблоковувати.
Лічильник якийсь є.
Все ж таки, рольовий момент мусить бути, це, це як отче наш. Мої турельки непогано затримують ворогів. А розробники казали, що якщо вам подобається... М- Боже, як воно називалося? Orcs Must Die. Та, то вам і це сподобається. Але я би так не стверджував, тому що все ж це е, ігри з... Ну, з різними принципами, чи що. Orcs Must Die все ж таки гра від третьої особи, і там твоя присутність більш відчутна. Тут е, гравець більш дистанційований від е, подій. О боже, цей щось, я не знаю, що...
Опа, а вони
Опа, тут ще, ще хвиля ворогів, з іншого боку. Зі спини під, підступилися, та, я не помітив, я не знав.
не все так просто. <laughs>
Треба, треба стежити, та, за, за мінімапою стежити, ну.
А в тебе ж ма, треба за мапою стежити.
Ну, як люблять казати наші, е, наші глядачі, ну це пипець, який Олекса неуважний. Погоджуюсь, погоджуюсь.
Ну, воно тобі показує, напевно, скільки ворогів оці червоненькі і зелененькі.
Так, червоненькі цяточки, це, це мої вороги. Ну, я впорався із двома хвилями, як на перший раз, це, я думаю, дуже навіть непогано. А, але, ага, троє таки прорвалися. Бачиш, у мене запас е, міцності мого порталу двадцять.
Угу.
Окей, ну я не буду сьогодні вдаватися у перфекціонізм, як це зі мною ставалося у Orcs Must Die. Е, там я проходив знову і знову, доки не досягав е, сто відсотків.
Захисту.
Я думаю, глядачам буде цікавіше побачити ще інших ворогів, інші мапи, ніж <laughs> дивитися, як ти знову і знову переграєш.
А, ні, я... Можливо, можливо, глядачам і буде цікаво, але моє життя настільки коротке, що я не знайду достатньо часу, аби е, розважити.
Ну, перегравати не будеш, значить, знайдеш.
Я буду гратися і проходити, і пізніше покажу.
Ну, ось портал.
О, супер. Це не портал, це діра, з якої вилазять вороги.
Ну, з... ну або портал.
Я не знаю, у Ван Гелсингу були портали, і там це доволі класно. Ти по мапі стрибав, тиць, миць. Можливо, в наступних е, мапах е, воно розблокується. Тут у мене є пастка, тут ще нема. А ти, я от не можу помітити, чи є якісь ресурси, які витрачаються на створення. А, вже щось не можна. Ага, є. Есенція витрачається.
Ну, тут от, ось воно рахується лічильник.
Де ця есенція накопичується? А ось, зрозуміло.
Скільки вбиваєш, воно тобі нараховує якісь бали.
Зрозуміло. І де ворог? Де ворог? Звідки він? Є, по центру пішов ворог. Я думаю, ми будемо триматися ближче до порталу і, і чекати на прихід ворогів. Ага, вже пішли по правому боці.
Ну, у них там
З того, що я знаю про е, дотку, то можу сказати, що це навіть на дотку схоже. Хоча я знаю, фанати дотки і інших моб мене будуть е, за це карати, але, ну, схоже, ну, ну, механіка подібна, ні? Тільки ти тут сам. І ніхто тобі не розповідає, що він знає про твою маму.
третій вхід, там їх багато.
Ого, у мене тут газові атаки. Ой, там же міні-бос іде якийсь, вовкулака чи що то таке. На мапі позначений як велетенський череп. Це щось має бути страшнюче. Але, в принципі, це все ж таки клацалка, в якій сильно думати не треба.
О,
Лишень розумно використовувати.
О, бачиш, ось і ресурси перші.
Випав, випав лут. Ну, ось. Я думаю, цього більш ніж достатньо для перших вражень від е, іграшки Deathtrap. Так, я знаю, що я скоростріл, я дуже поспішаю у своїх перших враженнях, але е, далі буде все те саме, лише збільшуватимуться можливості, збільшуватимуться які, якісь фішечки, які, я впевнений, прокачуються. Можна буде купувати нові пастки, е, можливо, навіть оновлювати їх, але е, як...
І різноманітність ворогів буде більше, напевно.
Я більш ніж впевнений у цьому. Ем, гра показує себе доброю представницею жанру. Вона розширює світ The Incredible Adventures of Van Helsing. Тут ми можемо довідатися про війну з потойбіччя, з прибульцями із світу Інк, чи світу чорнила, теміні. Я не знаю, як це правильно перекласти. Е, дякую, що ви дивилися. З вами був Олекса Мельник та Наталя Мельник.
Па-па.
Па-па! Заходьте частіше на PlayUA, лайкайте, поширюйте це відео і всі-всі-всі публікації, які вам сподобаються на нашому порталі. Ще раз па-па!
Па-па. <laughs>